Я хочу, щоб сьогодні ми продовжили роздумувати над темою, як перемогти спокуси, які диявол посилає для людей. І всі ми любимо перемагати. Ми любимо перемагати в спорті, в спорах. Але чи любимо ми перемагати тоді, коли приходять до нас спокуси? Чи живемо ми переможним життям? Чи є ми частіше переможці, ніж переможені? Чи перемагаємо ми? Ми говорили, що спокуси, вони приходять від диявола, і вони несуть загрозу як для нашого тіла, так і для нашої душі. Вони приносять для людини смерть. Спокуси – це є основна зброя диявола. І він є вічним противником Бога і людей. І, як ми знаємо, він ходить, як той лев, який, рикаючи, і шукає, щоб пожерти кого. Спокуси, вони направлені для того, щоб зруйнувати людину, для того, щоб зруйнувати відносини людини з Богом і також відносини між людьми. Тому до спокус нам потрібно ставитися як до війни. Нам життєво необхідно перемагати спокуси. Коли ми не будемо їх перемагати, ми помремо. І Бог через своє Слово, Він закликає нас протистояти дияволу. Апостол Павло говорить, що ми не маємо боротьби проти тіла та крові, а проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. І він закликає нас взяти зброю, взяти зброю для війни, для того, щоб перемагати. Він закликає взяти броню праведності, щит віри, шолом спасіння і меч духовний, який є Слово Боже. Павло, він ще раз закликає і нагадує нам, що це є наша війна, і нам потрібно до неї готуватися. Нам потрібно перемагати у цій війні. Минулого разу ми говорили, що для того, щоб перемогти над спокусами, потрібно спочатку бути готовим до того часу, коли вони прийдуть для нас, до нас. Потрібно готуватися, щоб диявол, він не застав нас зненацька. Так само, як готуються до війни, для того, щоб перемогти у війні, так само і нам потрібно готуватися, щоб бути переможцем у спокусах. І ми говорили, що для того, щоб перемагати спокуси, є декілька передумов. Це бути дитиною Божою, тому що тільки своїм дітям Бог дає силу для того, щоб перемогти ці спокуси.
Також потрібно ходити за Духом. Це відкинути вчинки тіла, які є противні Духу, а також давати волю Святому Духу діяти у нас і через нас, а також перебувати у тісних стосунках з Богом. І це можливо через Його Слово, через молитву і через піст. Ісус сказав: пильнуйте й моліться, бадьорий бо дух, щоб не впасти в спокусу, бадьорий бо дух, але немічне тіло. І все це ми можемо бачити з життя Ісуса Христа, як Він діяв, коли до Нього приходили спокуси. Але ці передумови, на жаль, вони не дають гарантію того, що спокуси вони не прийдуть до нас. Ісус Христос також переживав ці спокуси. Як ми сказали, це тільки підготовка до війни, але, на жаль, нам цієї війни не уникнути. Спокуси, вони прийдуть до нас. Ми не можемо заключити договір, якийсь, укласти перемир'я з дияволом, тому що він бажає смерті людини. І він не зупиниться до тих пір, поки його не зупинить сам Бог. Ісус, ми знаємо, це був Бог у людському тілі. І до нього також диявол, він приходив із спокусами, він також був спокушуваний. І це ще раз доказує нам те, що спокуси вони будуть у нашому житті. Я хочу, щоб ми повернулися до того тексту, який ми розглядали. Він записаний в Євангелії від Матвія, четвертий розділ з першого вірша. Потому Ісус був поведений Духом у пустиню, щоб диявол його спокушав. І постив він сорок день і сорок ночей, а в кінці зголоднів. І ось приступив до нього спокусник і сказав: «Коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами». А він відповів і промовив: «Написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих». Поки що зупинимося на цих віршах. Ми з вами готові до війни, ми добре підготувалися, але що далі? Далі нам потрібна пильність. Далі нам потрібно ідентифікувати нашого ворога. Далі нам потрібно бачити, що те, що відбувається в нашому житті, можливо, це є спокуса. Як раніше відбувалися війни? Коли армія, коли держава на державу йшла війною, то армії вони зустрічалися одна навпроти одної.
Вони шикувалися одна навпроти одної, і вони використовували, старалися використати якнайкраще рельєф, низини, гори, річки. Але вони завжди були одна навпроти одної, для того, щоб бачити, як будуть діяти їхні вороги. І в цей час потрібно бути максимально уважним, обережним і пильним для того, щоб побачити, як буде діяти ворожа армія, щоб вона не обійшла з тилу, з флангу, щоб не застала зненацька. Ми вже знаємо, що диявол, він є дуже хитрий, він є спокусник. І Ісус говорить в Євангелії від Івана в восьмому розділі, що Він душогуб споконвіку, в нім немає правди, він в правді не встояв, він неправдомовець і батько неправді. І якими є спокуси? Спокуси – це, це є неправда, яку диявол він хоче видати за правду. Часто спокуси, які приходять, вони можуть здаватися на перший погляд дуже добрими, дуже приємними для людини. Спокуси теж такі приходять, коли людина розуміє, що це буде приємно для мене, це буде добре для мене. І першим людям диявол, він пообіцяв, що вони стануть немов боги, вони будуть розуміти добро і зло. Для цього потрібно зробити дуже малу річ. Потрібно щось зробити просто по-своєму. Зробити так, як вони хочуть. І ось приступив до нього спокусник і сказав: «Коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами». Ми бачимо Ісуса, який не їсть і не п'є вже сорок днів. Він стомлений, він змучений, тому що він має таке людське тіло, як і ми. Йому важко, і ось приходить диявол. Приходить і з людської точки зору він пропонує полегшення для Ісуса. Він хоче підказати Ісусу, що робити для того, щоб так не мучитися, для того, щоб Ісусу стало легше, щоб не бути голодним. Чи знав диявол, ким був Ісус Христос? Звичайно, знав. Ми читаємо, коли Ісус Христос Він приплив в землю Гадаринську, і там Він зустрівся з двома біснуватими, то ми знаходимо, що через цих двох нещасних людей демони, вони говорили до Ісуса, для чого Він прийшов передчасно їх мучити. Вони визнали, що це є Син Божий.
Вони знали, хто такий Ісус Христос. І диявол, він також знав, що Ісус Христос, Він є Сином Божим. І він не запитує Ісуса, як можна на перший погляд подумати. Він не сумнівається в Ісусі. Диявол, він говорить: ти Син Божий, ти можеш все, ти можеш зробити будь-яке чудо. Подивись, скільки каміння навколо тебе. Ти одним словом можеш зробити це каміння хлібами. Просто скажи, і ти нагодуєш своє тіло. Це є перша атака диявола, та перша вогняна стріла. Ісус, Він справді міг зробити це чудо, тому що Він робив ще більші чудеса, коли жив на цій землі. Але Він відповів: написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. Коли ми поглянемо на життя Ісуса Христа, ми побачимо, що Ісус, Він ніколи не робив чудеса для того, щоб задовольнити якісь свої людські потреби. Він ніколи не робив щось для того, щоб йому було легше тут на цій землі. Він не робив щось для власної вигоди. Навпаки, ми читаємо, що Ісус, Він говорив, що лисиці мають нори, пташки небесні, вони мають гнізда, а син людський, він навіть не має де голови прихилити. Скоро ми будемо згадувати народження Ісуса Христа, і ми також можемо побачити, що Ісус Христос, Він народився не в пишних палацах, а в бідній стаєнці. Ісус прийшов не для того, щоб служили Йому, а для того, щоб послужити іншим. Ісус дав чітко зрозуміти, що Він прийшов для того, щоб чинити не волю свою, а волю свого Отця Небесного. В Євангелії від Івана, в четвертому розділі, тридцять четвертий вірш, є такі слова. Говорить Ісус: «Пожива моя, іншими словами, те, чим я живу, чинити волю того, хто послав мене, і справу його довершити». Ісус, Він відказав дияволу, що не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, яке походить із уст Божих. Ісус, Він співставляє ці людські бажання і волю Божу. Він показує, від чого саме залежить життя.
Ісус, Він говорить про життя, і Він показує, що людині потрібно для життя. Для життя людині потрібне Слово Боже, потрібна воля Божа, виконувати волю Божу. На своєму прикладі Ісус, Він показує ось цей перший спосіб, перший метод, як перемагати спокуси диявола. Це виконувати волю Божу. Коли ми дивимося на перші слова Бога до людей, то Він говорить так: «І сказав, і наказав Господь Бог Авраамові, Адамові, кажучи, із кожного дерева раю ти можеш їсти, але з дерева знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти, напевно, помреш». Ми також бачимо, як Бог, Він чітко показує свою волю і як Він говорить, що буде з людиною, коли вона буде виконувати волю свою. Але диявол, він завжди хоче піддати сумніву Божі слова. І першим людям він сказав: умрете, не умрете. Ви навпаки, ви станете немов боги. Диявол, він обманює людину. І говорить, так як Ісусу, коли його спокушав, що якщо ти хочеш цього, просто зроби це. Головне твоє бажання, головне просто захотіти. Потрібно просто покласти свої бажання на перше місце. Зараз диявол, він говорить так само і до всіх людей. Подивись на себе, подивись, що тобі зараз бракує. І ти це можеш зробити. Просто, якщо тобі дуже хочеться, зроби це, тому що так тобі буде добре. Можливо, так тебе люди краще зрозуміють. Зроби собі легше. Виконання або невиконання волі Божої показує, чи є Бог Богом у нашому житті. Чи підкоряємося ми повністю волі Бога? Підкорятися – це означає ставити волю Божу вище над собою. Ставити Бога над собою. Чи, можливо, наші бажання, наші думки, вони важливіші для нас. Просто тому, що ми вважаємо, що так буде краще для нас. Тому що ми цього дуже хочемо і так має бути. Але потрібно пам'ятати, коли це суперечить волі Божій, тоді Бог, Він перестає бути Богом у нашому житті. Тоді ми самі себе робимо богами, так як і казав диявол. Саме цього диявол хотів. Саме такий диявол він і є. Тому що він хотів поставити себе вище Бога. Тому нам дуже важливо розуміти це, розуміти, як Бог дивиться, коли ми виконуємо волю Божу, і як Бог бачить те, коли ми не виконуємо волю Божу, а виконуємо волю свою. Відкидаючи волю Божу, ми стаємо, ставимо себе на місце Бога. І це означає, що ми вже програли в цій війні, війні із спокусами. Перемогти спокуси – це сказати так, як молився Ісус у Гефсиманському саду. Отче, як волієш, пронеси мимо мене цю чашу, та проте не моя, а Твоя нехай станеться воля. Перемогти спокуси – це жити так, як жив Ісус Христос, і казав: я з неба зійшов не на те, щоб чинити волю свою, а для того, щоб чинити волю того, хто послав мене. Перемагати спокуси ми можемо тільки тоді, коли ми будемо виконувати волю Божу, і Бог, Він буде справді Богом для нас і у нашому житті. Коли ми підкоряємо свою волю, підкоряємось самі волі Божій, а вона для нас відкрита у Його Слові. Людина по-справжньому буде жити тільки тоді, коли буде жити кожним словом, яке походить із уст Божих. Тільки так можна перемагати спокуси. Відкинути свою волю, підкоритися волі Божій, яка є для нас добра, приємна і досконала. Хай Бог допоможе кожному із нас перемагати спокуси, тому що Він зробив нас цими переможцями. Ми маємо цю силу, нам потрібно тільки довіряти Йому, довіряти Його волі і підкоряти свою волю волі Божій. Амінь.